Хотіли як краще, вийшло як завжди. Двосторонній рух на Сахарова мав би розвантажити вулиці, натомість створює ще більші затори. Розминутися тут автівкам надзвичайно складно, доводиться рухатися по черзі, пропускаючи одна одну. Водії нарікають на автівки, припарковані по обидва боки вулиці, зокрема біля пологового будинку та управлінь МВС СБУ. Найдивніше, кажуть, те, що затори утворюються біля будівлі самих силовиків, а вирішити цю проблему ніхто не береться.
Дороги нема. Пробки всюди стоїш по 40-50 хвилин в пробці. Ну що, це нормально?
Важко, тому що машини стоять.
А через що?
От, дивіться, з правої і з лівої сторони машини. Там знак стоїть, а машини стоять. Що зупинку заборонено.
А що треба робити?
Позабирати машини.
А ДАІ працює по цьому напрямку? На вашу думку?
Не бачу. Взагалі не бачу.
Краще односторонній рух.
У ДАІ коментувати цю ситуацію на камеру відмовилися. Начальник на лікарняному, інспектори патрулюють. По телефону заявили, двосторонній рух на Сахарова відновив міськвиконком, не почувши порад від ДАІ. Обіцяної спільної комісії так і не відбулося. Державтоінспектори від проблеми відхрестилися. У прес-центрі ДАІ заявляють, припарковані по обидва боки вулиці автівки забрати немає куди. А що найсмішніше, немає кому. На усе місто працює 4-5 патрулів. Виставити бодай один на вулицю Сахарова не можуть. Наталя Коцкович, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».